Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Раніше я чув про бренд Final Audio, але особисто не слухав їх продукцію, тому моє знайомство починається з цих навушників, а це у нас Final Audio E три тисячі C. Але перш ніж розповідати про навушники, декілька слів скажу про сам бренд. Це японська компанія, яка була заснована ще, ще до речі, у дві тисячі сьомому році, як і китайська компанія FiiO. А, відома, так? Всім, ну, багатьом точно відома. Вони спеціалізуються на виробництві внутрішньоканальних та повнорозмірних навушників, також і амбушур, які стали дуже популярними серед аудіофілів. Повертаємося до цих навушників. Мені дісталися навушники з індексом E три тисячі C, це друга знизу модель у лінійці. Ця серія навушників поєднує в собі просунуті новітні технології та компактні розміри. А зручні, тобто так, вони дійсно компактні та е, невеликі ці навушники, далі покажу вам їх. Літера C в назві – це контролер, тобто гарнітура. Так, ще ці навушники мають гарнітуру, і е, моє особисте враження вже складається таке, що ці навушники ви, скоріше за все, будете використовувати з телефоном. Це обумовлюється, по-перше, так, наявністю гарнітури, по-друге, це вартістю цих навушників та те, що кабель е, незмінний. Вартість також цих навушників дуже демократична, тобто, враховуючи те, що долар вже по сорок, ці навушники коштують дві тисячі сімсот гривень. Якщо конвертувати долар в гривню, то ми отримуємо вартість десь приблизно шістдесят доларів, ну трішечки більше, окей, там сімдесят доларів. Але, ну, зрозуміло, що за сімдесят доларів навряд чи ви будете купляти навушники та використовувати їх із ЦАПом. Тому ці навушники безпосередньо для телефону якраз будуть добре підходити. Але давайте почнемо з коробочки, подивимося, по-перше, як вона виглядає. Вона невеличка, вона прямокутна із такого тонесенького картончику. Тобто вона широка, але пласка. Картон простенький, звичайний. Тут бачимо технологію, як в нас амбушура під, підгинається так, під слуховий канал для, до барабанної перетинки, щоб звук безпосередньо в нас доходив до барабанної перетинки максимально чисто. А що можна ще показати? Ну ось сама коробочка, так, бачимо те, що навушнички лежать у нас типу як на дереві, бачимо назву моделі, назву бренду, бачимо те, що а, в нас підтримка Hi-Res Audio, тобто частотний діапазон до сорока кілогерц, але офіційно ніде не заявлене те, що дійсно, е, який тут частотний діапазон. В жодної взагалі модельки немає, на жаль, заявленого частотного діапазону, тобто виробник не заявляє. Але я думаю, що це не так сильно і погано, але ну просто все одно вся інформація, вона сприймається вухами, так? Тобто не буде такого, що навушники можуть грати якось Ну, точніше, скоріше буде та, те, те, що навушники вам не сподобаються по звучанню, а частотна характеристика буде гарна, ніж навпаки, так? Тому краще не писати, і хай вони звучать добре, ніж будуть писати добре, ой, писати якість, ну, великі, е, великий розбіг характеристик, а звучати вони будуть погано. В сенсі там від п'яти, наприклад, герц там до, не знаю, там ста кілогерц, хай вони й пишуть, але звучать вони будуть, звучати вони будуть погано, тому краще хай не пишуть взагалі. А, так, дивимося. Гарантійний талон. Що ще? В такому пластиковому пакуванні, можна сказати, так, в нас з одної сторони навушники, до них перейдемо згодом, з іншої сторони в нас іде ось такий мішечок типу шкіряний, але він не шкіряний, він е, такий звичайнесенький, якась тканина і типу як е, шкіряна, але це навіть не шкірзам, це ще простіший матеріал. Є така ось мотузочка, можна затягнути, якось е, зробити, придумати, як е, носити ці навушники, але взагалі можна і без цього мішечку носити, як вам буде зручно. А по комплектації ми бачимо амбушури, не буду я, мабуть, їх діставати. Одну, мабуть, дістану, давайте покажу. І ось о, є ще ось такі гач-, гачкові а, у нас фіксатори для завушного кріплення. Вони також у нас гумові, такі ось о, глянцеві, так, вони а, необхідні, по-перше, для того, щоб навушники носити завушним способом, тобто вони так просто встромляються, так ми можемо носити їх за вухами. По-друге, вони ще знижують мікрофонний ефект, тобто, знаєте, так, коли по постукуванню по дроту низькочастотні ось ці звуки, вони вловлюються, а так вони вловлюватися не будуть. По амбушурі давайте одну покажу, вона доволі така жорсткенька, ось бачите, доволі жорсткенька, тут така, як є, як ребра такі, типу. Це рожевий колір, одразу розповім. Так, тут в комплекті в нас ідуть чотири пари амбушур, п'ята вже встановлена. По розміру це ес ес, S, L, ну, тобто п'ять розмірів. Так, M вже встановлені, є L та ел ел, це самі великі, чомусь вони називаються не ікс ель, а ел ел. Ну, тобто, зрозуміло, так? E, ес ес, S, M, L і ел ел, так, розміри, згадав. Червоні та рожеві ось ці амбушури, це, відповідно, в нас відносяться вони до правого каналу. А сірі та світло-сірі та темно-сірі в нас відносяться до лівого каналу. Це зроблено для кращого розрізнення деяка сторона, для, ну, тобто, щоб на півтемряві, наприклад, можна було розрізнити, так, деякий навушник, але ще і самі навушники промарковані, також де яка сторона, тобто де права, де лівий навушник. Давайте достаємо навушнички, знімаємо цей пакетик.
Навушники у нас виглядають наступним чином. Ось бачимо, так, у нас глянцеві навушники, металеві, до речі, так, але вони ось такі дзеркальні. Бачимо напис Е три тисячі на одній стороні, на іншій бачимо напис Final. А амбушурка така, ну, тут доволі е, величенька встановлена, хоча це розмір М. Здається так, що вона велика, просто навушник маленький. По звуковому каналу вам покажу одразу, там ось така є щіто-, решіточка, не знаю, вам камера сфокусує, покаже. Там така, типу, е, ну, така канева решіточка, така доволі щільна, і звук проходить непогано все одно. І ще ось хотів показати, е, якщо ви побачите, не, не побачите, камера, мабуть, не передасть, але ось отут от, отут от є таке углублення для того, щоб амбушурка, а, що зараз покажу, вдягну. Хвилинку, не бачу. Бачу. Для того, щоб амбушурка приймала форму вашого слухового каналу. Тобто ви ось так можете, наприклад, щоб, бачите, вона буде направляти звук напряму до слухового каналу, так, для того, щоб ви чули музику безпосередньо одразу ж барабанною перетинкою. До речі, амбушури, як ви бачите, доволі вузький мають канальчик, тобто отвір ось цей. І це, ну, теоретично повинно покращувати саме рівень низькочастотних, низьких частот, тобто підвищувати саме низькі частоти. І фактично так воно і є. Забігаючи наперед, коли буду говорити про звук, вам детальніше про це розповім. А, так, по кабелю давайте скажу пару слів. Кабель тонесенький, дійсно, це видно, що він тонесенький, треба бути обережним. Гарнітурка в нас з однією кнопочкою, це для відповіді на дзвінок, для того, що можна було поставити трек на паузу або знову на відтворення, та при подвійному натисканні це в нас перехід на наступний трек. Також, звичайно ж, присутній мікрофончик.
Всім привіт, мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Це тестовий запис на навушники Final Audio E три тисячі C. Будемо порівнювати з бездротовими навушниками Technics A Z шістдесят. Наскільки вони якісно записують голос, тобто будемо порівнювати бездротові навушники з дротовими. І бездротові навушники, як я вже казав, коштують удвічі дорожче за дротові, і буде дуже цікаво порівняти якість мікрофонів.
Всім привіт, мене звати Віктор, ви знаходитесь на каналі VictorSound. Це тестовий запис на навушники Technics A Z шістдесят. Будемо порівнювати з навушниками Final Audio E три тисячі C, з дротовими навушниками. Зараз іде запис на Technics. Дуже цікаво порівняти, наскільки дротові навушники за вдвічі меншу вартість можуть записувати якісно звук у порівнянні з удвічі дорожчими бездротовими навушниками. Також кабель має розгалужувач, так, для того, щоб можна було відрегулювати дріт на необхідну довжину для зручності, так, щоб носити. І в нас штекер три з половиною міліметровий Г-образний. Ось такий. Тобто тут такий типу Запобіжник від перегину, він, до речі, доволі м'якенький. І ось такий Г-образний штекер. Звичайний, трішечки позолочений, якщо передивитися. Все. По навушничкам, по дизайну, давайте ще по дизайну трішечки слів скажу. Так, вони, до речі, так, збирають відбитки пальців. Зрозуміло, що це глянцева, так, із нержавіючої сталі, дзеркальна поверхня, виглядає красиво, але відбитки пальців збирати буде. Ось ця решіточка, вона теоретично присутня, хоча навушники, вони закритого типу, і ця решітка необхідна для того, щоб покращувати частотний діапазон, тобто вирівнювати так, частотний діапазон для створення більш глибоких басів, знову ж таки. Тобто, ну, нібито ці навушники і створювалися так, для більш таких активних та потужних басів. І насправді воно так і є, забігаючи наперед. Тобто, для чого тут ще ця решіточка? Там присутній додатковий фільтр, так, який не випускає звук е, назовні. А саме для, для додавання низьких частот ця решіточка необхідна. Ну, це типу як фазоінвертор, можливо, такий псевдо так, фазоінвертор чи якась, ну, таке якесь оформлення. І все одно ви не будете чути музику, тобто назовні навушника. Тобто люди, які будуть знаходитись поряд з вами, вони не будуть чути музику, яку ви слухаєте. І також дуже чудова пасивна шумоізоляція, що я помітив, навушники дуже, ну так, доволі глибоко встромляються у вухо, тобто аж ось до цього місця, так, де в нас дріт. Тобто ось вся, вся ось ця частина буде у вас у вусі, і тут воно навіть стирчати не буде. Ось ця маленька частинка, яка залишилася, вона дуже е, так акуратно у вусі не стирчить і добре виглядає. Тому ніяких питань з посадкою також у вас не буде. По технічним характеристикам давайте швидесенько розповім. Навушники важать п'ятнадцять грамів, і це разом з кабелем. Так, це дуже легкі навушники, вони дуже компактні і дуже маленькі. Самі навушники важать, ну, фактично, може, грама по два, по три. Не дуже легесенькі, і е, з дротом разом це все важить близько, ну, п'ятнадцяти грамів. Так. Довжина дроту один і два метри, динамічний драйвер присутній, да, діаметр драйверу, зрозуміло, що по розміру самих навушників він невеликий, е, це шість і чотири міліметри, але забігаючи наперед, звук тут дуже крутий, як для цього розміру драйвера. А чутливість е, в нас сто децибел на міліватт, тобто навушники доволі гучні, і тим паче імпеданс усього-навсього шістнадцять ом, що в черговий раз підтверджує той факт, що ці навушники створені буквально таки для слабких девайсів, навіть з телефону вони будуть звучати дуже-дуже круто і буде їм вистачати цієї самої потужності. Далі, корпуси, як я вже сказав, так, із нержавіючої сталі, вони відполіровані до дзеркального блиску, а й виробник не заявляє частотних характеристик. Тобто, на жаль, так, частотних характеристик ніяких немає. Далі, по дизайну я вже розповів, про кабель розповів. Давайте трішечки про особливості розповім.
Навушнички дуже малесенькі, дуже такі акуратні. І завдяки цьому поворотному механізму, знову ж таки, дуже все е, зручно сидить. Тобто, бачите, можна ось так носити, можна ось так, ось так можна носити. Тобто, як завгодно, воно буде приймати форму, ось бачите, буде приймати форму вашого вушного каналу. А динамічний драйвер шістдесят чотири міліметри, він точно зібраний, він е, плотно сидить у цьому малесенькому корпусі і ніяких вібрацій додаткових е, створювати не буде, і спотворень звукових, відповідно, також. А високоміцний корпус із нержавіючої сталі, він має дзеркальне покриття, динамічний драйвер в ньому міцно зафіксований. А задня частина корпусу має сіточку, так, вона слугує для розширення смуги пропускання низьких частот і, звичайно ж, музика назовні виходити не буде. Якби ви не могли подумати, так, я вже сказав, що музику ніхто чути, крім вас, назовні не буде. А зручний однокнопковий контролер ось цей для керування музикою, для відповіді на дзвінки. А серцевина амбушурів для правого навушника має, до речі, червоний колір або рожевий для доброго розрізнення в напівтемряві. І вушні гачки, як я вже казав, вони в нас слугують для того, щоб ми могли, а по-перше, носити навушники по-іншому, а по-друге, звичайно ж, для того, щоб гасити мікрофонний ефект. Тепер переходимо до опису звучання. Давайте я все зайве приберу. Я одразу скажу, що я слухав зі своїм телефоном OnePlus шість. Давайте умовно підключимо до нього. Звичайно, зрозуміло так, що це старий вже флагман, він ще дві тисячі вісімнадцятого року. Він... Так, давайте трішечки наближу. Він дві тисячі вісімнадцятого року, хоча так, це флагман, і тут непоганий стоїть чіп Snapdragon вісімсот сорок п'ять. На той час це був хороший, потужний процесор, ну, зрозуміло, флагман дві тисячі вісімнадцятого року. Але, але основне це те, що дійсно немає сенсу ці навушники слухати з якимсь виділеним крутим а, цапом. У мене там є Shanling ейч п'ять, в мене там на огляді був, а, зараз є ще досі Shanling ейч два. Немає сенсу ці навушники слухати з цими цапами. По-перше, ви розумієте, що так, ці навушники в нас наділені мікрофончиком, тобто гарнітурою. По-друге, в них тонесенький кабель, немає змінного дроту. І низький імпеданс, і висока чутливість кажуть те, що не треба багато якоїсь потужності сюди вливати. Я скажу, що я слухав свої FiiO еф п'ять старенькі наушники також дві тисячі вісімнадцятого року, саме з OnePlus шість, і ходив так до дві тисячі двадцять другого, до початку, поки не взяв собі бездротові Technics ей зет шістдесят. І зараз я їми користуюся на вулиці, відповідно, вдома я або тестую те, що мені дають, або слухаю свої еф ді п'ять з Shanling ейч п'ять.
Далі. А повертаємося до тої думки, так, що дійсно вартість, наявність гарнітури та відсутність змінного кабелю, і, відповідно, так, це вони позиціюються як для використання з мобільним телефоном. Ну, або так, зі смартфоном, але зрозумійте, що зараз немає флагманських телефонів з роз'ємом три з половиною міліметри, тому, скоріше за все, ці навушники розраховані на власників більш простих телефонів, не флагманських. А навушники дуже гучні, і це одразу ж ми розуміємо з того, що які параметри в нас задаються. То, що в нас високий, так, висока чутливість та низький імпеданс. Розкачуються вони з телефона дуже добре, навіть на середньому рівні гучності присутній повний частотний спектр. Тобто можна викрутити так десь на п'ятдесят відсотків, вже буде все добре чутно. На рівні сімдесят-сімдесят п'ять відсотків музику слухати ще цілком комфортно, а далі вже починає, ну, дійсно дуже голосно грати музика і можливі невеличкі спотворення. Я впевнений, що на ста відсотках ви слухати не будете, що вам вистачить тих самих сімдесят-сімдесят п'ять з головою. Навушникам не потрібно багато потужності, так, навіть з телефону там йде десь приблизно сорок-п'ятдесят міліват, чого більш ніж достатньо. Так, навушники, як я вже казав, і ще раз нагадаю, мають імпеданс шістнадцять ом, а чутливість сто децибел. І тепер детальніше поговоримо про характер. Так, саме про характер, про звучання цих навушничків. Що хочеться сказати, вони... Ну, по-перше, так, опишу подачу, потім, як завжди, детально опишу всі частотки. Наушники мають темний характер, збільшену вагу на низьких частотах, крутий об'єм і непогано викреслені високі частоти. Серединка відчувається проваленою через надмірні низькі частоти. Дивує те, що як динамік діаметром всього шість і чотири міліметри здатен на таке. Я раніше думав, що це неможливо, вони дають вагу та масу у мікс, збільшуючи її кількісно від того, що присутньо на запису. Тобто запису зазвичай басу не дуже багато, а тут він ще додатково збільшений. Але звучить це все одно приємно. Тобто темна, така басовита, крута подача в сенсі саме качовості, драйвовості і глибини. Деталізації якоїсь, забігаючи наперед, тут сильно не очікуйте. Низькі частоти, так, вони пружні, вони ударні, вони глибокі, вони мають збільшену вагу та акцент, відповідно для драйвової електронної музики підходить дуже добре. Всеосяжний бас робить її максимально динамічною та об'ємною. Можу сміливо рекомендувати ці навушники для любителів баса. Середні частоти, вони помітно провалені. В навушниках цього цінового діапазону досягти а, такого якісного і потужного баса і прозорих чистих середніх частот майже неможливо. А, тобто, я думаю, що ну, на сто відсотків точно вас Не вийде такого, щоб ви могли знайти а, ідеальні глибокі низькі та ідеальні середні, саме з деталізацією. Я насамперед таких навушників не знаю. Детально про середні частоти зараз розповім. Так, голоси вони звучать тембрально правильно, але їх кількість недостатня. Вони ніби знаходяться під ковдрою. Це сприймається темно, недостатня кількість інформації в інструментах, так і на вокалі. Наповнення об'ємом добре, але його якість та розділення не вражає. Для цього цінового діапазону непогано, але знову ж таки це середній результат. А високі частоти. Вони приємні, вони не яскраві, збалансовані, по вухах не б'ють, дають того самого забарвлення, достатнього для підкреслення невеличких деталей на запису. Можна сказати, що однозначно тут мікроконтраст не рекордний, не очікуйте тут якогось супердеталізації, якогось виділення якихось деталей. Вони теплі та комфортні, високі частоти, так? І їх акцентування набагато менше за низькі. Тобто вони, він, воно присутнє, але воно настільки ювелірне і легеньке, що ну, тобто, ніби його взагалі немає. І рекомендація, тобто так, для вечіфобів цілком, тобто можна їх брати і не турбуватися, що вони будуть вам різати слух. Підсумовуючи все вище сказане, ми отримуємо темну та насичену подачу з глибокими басами та трішки акцентованими високими частотами, що буде добре підходити для поп-музики та для електронної музики, відповідно, для року також до деякого, тобто так, не, не буде у вас десь там супердеталізації якоїсь, розділення інструментів, але і каші також не буде завдяки якраз таки тому, що а, в нас буде темна така подача і доволі об'ємна. І, ну, тобто, масивна, глибока і так далі, так далі. Наступна в нас ціна виходить, тобто за цю модель а, цілком аргументована. Тобто, так, вони коштують небагато і дають е, те, в сенсі, от, за, за що їх і люб, за, за що, типу, їх і можна взяти. Тобто, якщо ви хочете взяти супер крутий бас, не супер деталі, деталізовані середні, але хочете отримати навушники, які можуть грати практично все і приємно, то ось це якраз той варіант. По підсумках хочеться сказати, що у Final Audio вийшли цікаві навушники у бюджетному сегменті. Вони легенькі, вони маленькі, вони красивенькі, і їх можна з легкістю носити взагалі. Тобто і з цим, до речі, кріплення можна носити, і так можна носити, або ось цьому мішечку, що можна їх носити як вам завгодно. Тобто головне, що вони дійсно маленькі, зручні, і їх можна використовувати разом з телефоном.
Е, ще що хотів сказати. Ну, звичайно, це амбушури. Вони якісні, вони показали себе на багатьох інших навушниках. Люди їх купляють окремо наборами для того, щоб слухати свої навушники, тому що Final дійсно роблять якісні амбушури. Проблем з амбушурами взагалі немає, дуже якісна пасивна шумоізоляція і зручна посадка. Тобто вони не вилітають, вони сидять глибоко і тобто все добре. Однокнопковий контролер мають навушники, звичайно ж, для керування, тобто відповідями на дзвінки, перемикання музики, і є мікрофон для того, щоб розмовляти по телеф-, телефоном, не достаючи телефон з кишені. Звичайно ж, посадка крута, як я вже казав, звук також крутий. Зрозуміло, що він тут так, я вже каз-, як я вже казав, він темний, глибокий та об'ємний. І басофіли його однозначно можуть оцінити. І, до речі, так, по амбушурах багато амбушур можете підібрати під себе, як вам, які вам завгодно. Розміри присутні. По плюсах і мінусах, так, плюси – це однозначно вага та розміри. Тобто вони малесенькі, вони легесенькі, вони практично непомітні у вухах. Корпуси зі сталі. Прикольно, що вони не з пластику, але все ж таки вони збирають відбитки пальців, але я цього в мінуси не записував, тому що ну, ці навушники бюджетні, не треба їм багато мінусів якихось знаходити. Е, велика кількість амбушур у комплекті, так і в цілому непоганий комплект постачання. Тобто і мішечок присутній, і амбушури, і ось ці вушні фіксатори, тобто все е, добре. Далі. Наявність гарнітури, тобто ви можете розмовляти з телефоном, не дістаючи телефона з кишені. Добре. Глибокий звук з акцентованими низькими частотами, також дуже добре. Майже мультижанровий звук. Ціна дуже крута, демократична, дві тисячі сімсот гривень, тобто це, скільки ми там порахували, шістдесят-сімдесят доларів, це, ну, доволі бюджетно. По мінусах, так, давайте мінуси. Це тонесенькі дроти, тобто не знаю, з чим їх можна порівняти, навіть, ну, чисто теоретично можу порівняти з дротом від своїх FiiO еф п'ять, але це збочення, ну просто щоб ви розуміли різницю. Тобто ось дріт еф п'ять, ось оцей тонесенький дротик із цих навушничків. Тобто треба бути обережним в їх використанні. Відсутня можливість зміни кабелю. Тобто, як ви бачили, кабель у нас ось вже одразу так і в навушник встромляється, і замінити його можливості немає. Лише в сервісному центрі, хоча навряд чи краще вже купити нові навушники. Вони не якісь супердорогі. Тобто ці навушники, я думаю, десь на рік, на два і, і все. Не думаю, що вони протягнуть більше, якщо чесно. А відсутність е, можливості так, зміни кабелю – це ще один мінус. Низький імпеданс – це мінус і плюс. З однієї сторони, їх легко розкачати, тобто набагато легше, ніж якісь високоомні там, чи навіть тридцятидвохомні навушники. А з іншої сторони, це спотворення, які в музиці будуть помітні на максимальному рівні гучності. Тобто тут однозначно вони будуть присутні. А з іншої сторони, так, їх можна слухати на низькому рівні гучності. І е, не зовсім мультижанровий звук, мінуси. Тобто можна сказати, що В цьому ціновому діапазону, з діапазоні всім вгодити неможливо. Тобто, якщо ви хочете саме акцентований глибокий бас, то ці навушники для вас. Нічого я зарифмував. Якщо ви хочете щось більш таке лайтове, більш з акцентом на середні частоти, більш збалансоване, то краще пошукати щось інше, від тих самих Final можна щось таке знайти. Але, можливо, саме через ось ці амбушури, можливо, через ось цю конструкцію з фільтром, з та сіточкою позаду, ці навушники а, роблять акцент саме на низьких частотах. І, ну, він приємний, він крутий, але середина на фоні цих низьких частот, вона провалена. І, тобто, не для всіх жанрів, тобто для якогось, для якоїсь інструментальної музики я б їх не рекомендував. Для поп-музики, електронної музики та для року, якщо ви не любите, коли ріже вам слух якісь там гітари сильні, якісь там гітарні партії чи якісь там е, звуки різкі на році іноді бувають, ну, на яскравих навушниках рок деякий взагалі неможливо слухати. Тобто тут його цілком комфортно можна слухати. Все, дякую всім за перегляд цього огляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.